Вітаємо вас, пані та панове! В ефірі інформаційна програма «Час новин». Ми підготували для вас інформацію, про яку вам варто знати. Дивіться найцікавіші та найактуальніші новини далі. Нещодавно Повітряні сили України розпочали відновлення колишньої військової частини на Золотоніщині. Наразі невідомо, чи буде розташована там нова частина протиповітряної оборони, чи це буде лише комендатура. Детальніше дивіться далі.
У Золотоноші до 2012 року базувався один з найкращих на пострадянському просторі 108-й зенітно-ракетний полк. Нині тут тривають активні відновлювальні роботи всієї необхідної інфраструктури. Активну допомогу військовим у проведенні необхідних робіт, крім місцевих органів влади, надають також і рятувальники.
Ну, так как здесь воинская часть была последний раз 2,5 года расформирована, то мы сейчас проводим работы по відновленню житлового фонду. Ну і, соответственно, дуже багато яких питань треба вирішувати. І по одному з питань ми звернулися до Міністерства надзвичайних ситуацій за допомогою по виділенні спеціального транспорту для відновлення житлового казарменого фонду. Звернулися, сразу вже, будемо так казати, знайшли допомогу.
Керівник команди відновлення Микола Орленко переконаний, що поставлене завдання у визначені терміни буде виконане. Я служив у цій частині до останнього дня її існування, займався питаннями її розформування. Так склалася доля, що сьогодні я повернувся до рідного підрозділу із завданням його відновлення. Зараз ми проводимо ревізію електрообладнання, відновлюємо периметр, проводимо необхідні ремонтні роботи у спорудах, зазначив підполковник.
Біометричний паспорт, який можна буде отримати з 1 січня, коштуватиме близько 15 євро. Про це повідомив керівник прес-служби Державної міграційної служби України Сергій Гунько. Виготовляти біометричний паспорт будуть 20 днів. Детальніше про це дивіться далі.
З 1 січня у кожній області будуть готові підрозділи, які розпочнуть роботу, і найближчим часом ми суттєво розширимо їх кількість. Людина приходить, пише заяву, фотографується, прикладає пальці рук до певного сканеру і все. 20 робочих днів за стандартною процедурою йде на виготовлення біометричного паспорту, заявив Сергій Гунько. За попередньою інформацією виробника, ціна буде близько 15 євро у гривневому еквіваленті. За подвійну плату його виготовлятимуть за 7 робочих днів. Отримання біометричного паспорту не є обов'язковим. Бажаючі можуть і надалі користуватися паспортом старого зразка до закінчення його строку дії. Однак безвізовий режим з ЄС після впровадження діятиме лише для власників біометричних паспортів.
Українські військові, які несуть службу на одному з блокпостів у зоні АТО, розповіли про місцевих жителів і пропаганду ДНР, повідомляє Військове телебачення України.
Бувало, хлопці такі, що підходили до них бабка і каже: "Купіть мені хоч 100 грам конфет оцих м'ятних или що". Ну таке, нема, ну жалуйте, ні пенсії нема, нічого.
Пенсії не дають, там же ж передова, туди бояться їздити, кефіри.
Ну, що поділати. Ну.
А бувало таке, що дає он, як Джура, дав банку, ну, поміг мужик, їхав мужик, ну, цепок спав з велосипеда. Тобто зупинився наш водитель, поміг, натягнув там діда якогось, сопроводив, дав банку тушонки, потім побачив, що той просто її викинув. Тобто, ну, то есть, відношення місцевих жителів тут неоднозначне.
Разні.
Тут поки, допустим, немає їхніх сепарів, то есть поки все тихо. То есть, якщо появляється якась сила, не факт, що вони нам навіть в спину стріляти не будуть. Тобто ми цього не знаємо. Проукраїнські трохи бояться. Є такі, що от, дійсно, що от комусь, ну, ці от сепаратисти там машини забирали, там у деяких. Середній клас, він за нас повністю. Весь пролетаріат, то есть проти нас. Вони всі російськомовні. Кстати, по поводу телевидения, от, ну, у нас немає телевізорів, от у хлопців є телевізори. Українські канали ловлять, по-моєму, тільки п'ятий і 1+1, і то еле-еле. Такий неустойчивий прийом, що це жесть. Російський і от местный сепарський, отлично. Устойчивый, чіткий сигнал.
Тут Стаханов, це казач.
Отключить нельзя никак там?
Не,
Вышку какую-то уничтожить?
не знаю.
Ну, це вопрос к специалистам связи.
Тут Стаханов, воно, радіо це казаче, воно <laughs> передає тут нам ці пісні, ну його бань.
Да, тут рядом город Стаханов, ми недавно під'їхали, реально в бінокль стояли, наблюдали їх, то есть тихенько туди вилізли.
Тут таке розказують страшне, що.
Ми слухаємо їхнє
Ну а що показують там?
Ні, вони не показують, ми не дивляться, це по радіо.
радіо, слухаємо. Если 102,6, если ви тут знаходитесь, можете послухати.
Там вони таке страшне, там в Києві вже познімали ці прапора жовто-блакитні, повішали свастику, коротше, це все, да.
Там такий русский рок, музика приятна. Да, такий, чос такий, короче.
Ну, коротше, це.
Ми слухаємо, просто включаємо, обична радіопередача.
Да.
Чос жесточайший вообще, блин, таке.
Що ще запам'яталось з бреда? Що вони?
Із сепарського бреда?
Да.
Та, ну, якийсь детский сад, короче. Ну, реально, просто смішно інколи. Ну, що запам'яталось, як одна розказує, як одна жіночка там була учительницею, потім, короче, її там чи коханий, чи хто загинув, вона взяла винтовку, зараз вона снайпер там. Така пропаганда така якась дитяча, 30-х років якась.
Українська співачка з Криму Джамала і лідер групи «Бумбокс» черкащанин Андрій Хливнюк присвятили пісню до річниці Революції Гідності. Кліп до ліричної композиції «Злива» являє собою відеоряд з нарізок, знятих під час протестів на Євромайдані.
Автор музики – композитор Дмитро Шуров. У кліпі використані кадри трагічних подій у Києві від перших днів Майдану до масового розстрілу протестувальників у лютому 2014 року. Нагадаємо, 21 листопада в Україні відзначали першу річницю початку Євромайдану – День гідності і свободи.
З неба знову вода, всі ми з нею один-один. Хтось благає до мене йти, а комусь вже підмило ти. З неба знову вода, вода, Дощ її нам на двох налив. Щойно була весна, вже осінь руда, рік пройшов, мов водою, всіх нас вмив. Що змінилось, лишилось що? Чи заради цього так мерзли всі? Є рука в моїй руці, є мета, щоб були разом руки ці. Скільки нас тих, хто прагне див, кожен третій, чи може всі. Після зливи на ранок один на всіх може матиме те, що не мали досі. Лий, злива, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, злива, лий, я навряд чи буду тим, ким я була. Одного прошу травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив, і зиму змив.
З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один, скляноокий брехливий звір розколов мільйон родин. Що змінилось, лишилось що? Від новин підірвало дах, брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти, не існує ніяких їх. Ця земля нами зорана, хочеш крові моєї на. В нас червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди. Всі в воду йдемо і вийшли з води, але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим тепер назавжди. Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного просив травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив.
Дякуємо за довіру. Продовжуйте слідкувати за новинами у наших наступних випусках програми, а також на офіційному сайті ТРК «Ятрань». З вами була я, ведуча Людмила Коренюк. На все добре. А про прогноз погоди на сьогодні ви маєте можливість дізнатися просто зараз. 25 листопада вшановується пам'ять святителя Івана Милостивого, патріарха Олександрійського. На Івана зазвичай буває сніг. Якщо дощ на Івана Милостивого, то знову ж таки відлига буде до Введення 4 грудня. У давнину проробляли такий ритуал. У сніг, який щойно випав, вставляли соломинку. Якщо вона провалиться, значить, сніг зійде. Якщо не провалиться, залишиться на землі. Якщо сніг цього ж дня випав, то вважалося, що зима довго з місця не зрушить і весна буде пізньою.
Як повідомляє Синоптик UA, в Умані ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 6 до плюс 1 градуса за Цельсієм, атмосферний тиск 756 мм, вологість повітря 55%.